Всім привіт! По попередньому відео сьогодні от вирішив зайнятися цими пневмобалонами. Е, якщо чесно, питань більше, ніж відповідей. Е, в общем, е, це зараз хочу просто попробувати накачати. Мені цікаво, як він е, <laughs> розширяється вшир, чи, чи вдоль, чи, чи як, просто цікаво. Ну, поки не накачав, що хочу сказати. Там е, показував раніше на попередніх відео, як доварював е, передні стійки, щоб підняти, щоб зробити жорстче. Багато хто писав, що не можна так робити, не можна вносити е, якісь зміни в конструкцію авто і тому подібне, і це небезпечно, і так далі, і так далі і тому подібне. Коротше. Е, Що хочу сказати. Е, Дивіться, для всіх цих, хто каже, не можна зміни вносити і так далі. Так я вам так скажу. Ви, ну, хай скажемо так, половина, вносите їх кожен день, чи через день, чи раз у місяць. І так, без всяких доробок. Чим вносите? Зараз скажу, чим вносите. Да фуфлом оцим, яке ставите. Я зараз не про балони. От пружинка, да? Ця пружинка проїхала тисяч три. Добре, сама дешева, питань немає. Е, заявлена їхня довжина по букварю по всьому двадцять вісім сантиметрів. Міряємо. Зараз, секунду. Тобто три її вже немає, а була вона, да, двадцять вісім. Якість? На дві-три тисячі кілометрів якість. Далі що хочу сказати. Видно, да? Вона не те, що вжалася, її і скрутило ще хрін пойми куди. Так оце не, не внесення змін конструкції авто, ні. двадцять вісім, ще раз нагадую, довжина стандартних, так? Ось є пружина рідна її. Ще рідна, яка йшла з заводу. Ну, понятно, що з временем вона вже трошки просіла, питань немає. Е, ну, тут ушов тільки сантиметр. І плюс, е, ну, вона рівна залишилась. Е, так, е, тепер стосовно якості, стосовно пружин, добре, ці самі дешеві, питань немає. Ситуація була, вибрав самі, грубо говоря, дорогі, що є в нас в продажах. Lesjöfors, Швеція. Так от, та Швеція, мені вистачило її метрів, ну, на п'ятсот на кілометр. Вона як упала на них, так більше вже й не піднялася. З горем пополам повернув у магазин. Добре, що адекватний продавець. Гроші повернули, не знаю, чим у них далі ця історія закінчилася, рекламації, не рекламації, не знаю. Ну, повернуть вдалося. Тепер, тепер.
Потім е, купив типу якісь німецькі дорогі. Зараз стрибаємо в яму, показую. Німецькі дорогі. Нагадую, да, не забулися. двадцять вісім сантиметрів довжина. Дивимось. Ну от пружинка вверх закінчується, правильно. Ось пружинка низ. Зараз так, щоб. Ну от, вверху я зачепив. Ага. Це типу посилені. Посилені не товщиною витка, як сказав менеджер, а посилені тим, що довжина її була не двадцять вісім, як стандарт, а довжина її була тридцять сантиметрів. Так от, це не вносить зміни нікуди. Це безпека, це все добре, да? Тепер по поводу установки цих пневмобалонів, що виходить? В общем, що? Вибрав я їх так, щоб вони мені вище і не підняли. Он там видніється, ну, грубо говоря, отбойник. Ось підошва. Я виміряв цю відстань і таким чином поставив, купив ці пневмобалони. Тобто, щоб не дали вони сісти далі. Тепер е, конструкція сама авто цікава, да? От виходить, оця фігня, це просто зроблено временно, самодільно. Е, Вся ось, виходить, площина під таким от углом зроблена. Пружина стоїть дугою, плюс стоїть проставка. Я вирівняв пружину для того, щоб, ну, подивитися, що з цього буде. Да, тепер вона стоїть рівно. Ну, толку немає. От тепер питання, як е, це все діло, що викинуть, а що ставить, як ставить пневмобалони. Е, ну, коротше, буду думати. Що буде получатися, буду показувати. Бачу, багатьом це було цікаво, так що я покажу.